Слава Господу, дорогі Божих благословінь! Гріх робить нас противниками Богу. Тому що гріх – це означає проти, противитися Богу. В усіх народах є слово гріх і є слово Бог. Тому це доказує те, що ми всі від Господа. І що це закладено основним противником Бога був сатана. І коли ми сьогодні так само не каємося в своїх гріхах, ми стаємо такими ж самими противниками. Тому дуже важливо каятися і виправлятися. А для цього нам потрібна церква, для цього нам потрібна людина Божа. Тому що коли ми маємо приклад людини Божої, ми маємо приклад совісті, честі та святості в своєму житті і можемо це наслідувати. Дуже важливо сьогодні розуміти, з якого дерева ми харчуємось, тому що люди погрузили себе в дерево знань. Знань, інформацій дуже багато. Люди не можуть з цим справитись, не знають просто, що робити. Нам усім не вистачає Слова Божого, не вистачає.